Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі A3A2 Crew. І як пам'ятаєте, я придбав Chimera, це середній танк восьмого рівня. І одразу, коли ми з вами грали на тесті двох танків Хабіля дев'ятнадцять п'ятдесят один і Chimera, я сказав, що Chimera мені не подобається. Я вже зіграв на Chimera сімдесят п'ять боїв, але це шістдесят сьомий бій, друзі, який я вам хочу показати. І граю я зараз переважно в рейтингу, тому що грати в рандомі, ну, немає сенсу і в задоволення там не пограєш, бо грають там якісь реально відбиті гравці, яких не знаю, де вони взялись. І хочу сказати, друзі, що цей постріл по Центуріону, от як ти починаєш бій, так ти його і закінчиш. От це був знаковий постріл про те, що тут зараз буде люта заруба. Так от, друзі, це шістдесят сьомий бій, в якому я граю на Chimera. І от з того часу я постійно граю на Chimera. Чисто заради того, щоб зрозуміти цей танк. Чи зрозумів я його за сімдесят п'ять боїв чи ні? Я скажу, що зрозумів, і можу сказати, що танк дуже командно залежний. Тобто, якщо ви зараз дивитесь на міні-мапу, ви можете зрозуміти, що переважно сили союзників є на передньому фланзі, тобто на передній лінії, і я граю просто як танк підтримки. От якщо грати як танк підтримки, от Chimera буде супер, супер, скажімо, танком для того, щоб підтримувати своїх союзників. В нього довгий ка де, за рахунок того, що ви на другій лінії знаходитесь, вас ніхто одразу не може вже, скажімо так, зарашити і забрати. За рахунок того, що в нього висока разова альфа, ви можете, ну, просто певні танки робити шотними. І це реально дуже круто і цікаво. Навіть в таких е, нюансах. Тобто хтось каже, що треба ставити калібровку прицілу там, і так далі, і тому подібне, друзі. Нічого ставити не треба, ви бачите, як в мене стоїть амуніція, нічого я не міняв, не ставив ніякі е, додаткові фішки, штуки і так далі. Все граю як завжди. Два слота в амуніції стоїть у мене на екіпаж і просто один на двигун, це у нас е, преміум паливо. Все, більше нічого я тут не ставлю. І, наприклад, зрозумівши, як зводитись треба на Chimera, можна робити навіть такі постріли. Звісно, що інколи можна зробити такі постріли і не влучити. І, наприклад, другий раз я розумію, що тут, скоріш за все, було б не влучання, тому я відпускаю тигра і їду до тигра першого, і тигру першого забираю в ангар. Що стосовно далі, залишаємося трьох проти двох важких танків і, звісно, поки киде щось, не підставляюсь.
п'ятсот п'ятдесят максималка, до речі, у Chimera. Я не можу, друзі, сказати, що Chimera мені подобається. Мені геймплей такий, як на Chimera, не подобається взагалі. Чому? Е, розкажу, друзі. Та тому, що це командно залежна машина. І якщо в тебе немає команди упарантів, які поїхали там люто когось рашити, то таку шкоду, ну, ти ніколи, мабуть, не зробиш, якщо в тебе немає такої команди. Якщо команда така є, таку шкоду ти можеш зробити і, наприклад, накидати там чотири ка, п'ять ка і так далі. Для восьмого рівня чотири ка це, в принципі, велика достатня шкода. І скажу так, що в цьому бої зроблено ще п'ять фрагів, друзі. Це рейтинговий бій. В такому бою ми взяли медальку майстра, чотири шістсот сімдесят чотири е, зробили шкоди. І, звісно, це медаль Редлі Вотерса, воїна. Ну і чотири двісті шістдесят один тут по платиновій лізі, друзі. Платиновій. Якщо пам'ятаєте, я відкалібрувався е, дуже крінжово, відкалібрувався в золоту лігу на три вісімсот, але от зараз на Chimera пограв і зараз маю вже трошки більше. Зараз, ну, на, на момент написання цього відосу, запису, рейтинг десь чотири триста, майже чотири чотириста. Отакі, друзі, справи. Тому, якщо ви женетесь за Chimera, я можу сказати, що вам треба спочатку підписатися на канал, поставити лайкосик і написати коментар, що ви стосовно цього думаєте, потрібна вам Chimera чи не потрібна Chimera. Це перше. А я вам скажу так, що окрім Chimera дуже багато цікавих і гарних танків, які її переважають просто от в кілька разів. Тому Chimera, друзі, для перемог це не панацея. І треба буде звикатися з кривою гарматою, з тим, що довге киде і так далі, і тому подібне. І плюс ще трохи гівняне бронепробиття, друзі. Отакі от справи. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти, що ви стосовно всього цього думаєте. І, друзі, я вам наразі бажаю гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!